Всім привіт! У Києві в Національній філармонії 12 січня попрощалися з народним артистом України Віталієм Білоножком. 3 дні тому Україна втратила відомого співака, засновника і організатора Міжнародного фестивалю родинної творчості "Мелодія двох сердець", серце якого зупинилося в лікарні. Попрощатися з легендарним виконавцем прийшли його рідні, прихильники та військові. Поховають артиста на Байковому кладовищі. За 5 хвилин до початку біля філармонії почали збиратися охочі попрощатися та журналісти. В руках деяких із них можна помітити квіти. Всередині вже чекала дружина артиста Світлана Білоножко, яка приймає співчуття. Труну прикрасили білими трояндами, а навколо розставили фото співака, серед яких багато архівних світлин з дружиною. У залі лунали пісні виконавця і транслювалися відео з його концертів. Біля труни стояли вінки зі стрічками від сім'ї Ротару, від сім'ї Лободи. Найімовірніше, колеги артиста Софія Ротару та Світлана Лобода попрощатися особисто не змогли, але надіслали квіти. Також прийшли військові ЗСУ. У філармонію також прибули актор Володимир Талашко, Павло Зібров, композитор Олександр Злотник, актор Петро Мага, співачка Алла Кудла і Ауріка Ротару, Надія Шестак і актор Дмитро Лінартович. Деякі гості виступили з промовою. Біля труни, окрім дружини Білоножка, співчуття приймали ще його син та онуки. Майже під кінець церемонії прийшли Іво Бобул, Надія Шестак, Влад Дарвін і Тарас Петриненко з дружиною. Близько 14:30 церемонія закінчилася, і труну зі співаком винесли під бурхливі оплески. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!